Едгар Аллан По. Тиша. Притча. Гірські верховини поснули в дрімоті, долини, скелі і печери мовчазні. Алкман. Слухай мене, мовив демон, кладучи свою руку мені на голову. Край, про який піде мова, похмурий край у Лівії коло берегів ріки Заїр, і там нема ні спокою, ні тиші. Води ріки цієї хворобливого шафранового відтінку, і не струменіють вони до моря, а безладно, судомно б'ються і накочуються на берег впродовж усієї вічності під багряним оком сонця. На багато миль з обох боків багнистого русла ріки простягається бліда пустеля гігантських водяних лілей. У самотності вони зітхають одна до одної і простягають до небес свої довгі мертвотно бліді шиї, киваючи вперед і назад своїми безсмертними голівками. І серед них розноситься невиразний шепіт, подібний до плескоту підземних вод, і вони зітхають одна до одної. Та їх королівство лежить на межі, на межі похмурого, жахливого, величного лісу, де, наче вали біля Гебридських островів, постійно хвилюється низький підлісок. Але вітру в небесах немає, і неосяжні первісні дерева вічно хитаються з боку в бік з гучним тріском, а з їх високих верховіть одна за одною скрапують нескінченні краплі роси, а на коренях їх у тривожній дрімоті оплелися дивні отруйні квіти, а над головою з шумним шурхотом вічно мчать на захід сірі хмари, допоки не закочуються водоспадом за полум'яний обрій. Але вітру в небесах немає, і біля берегів ріки Заїр нема ні спокою, ні тиші. Було поночі, ішов дощ, ідучи, це був дощ, а впавши на землю – кров. І я стояв на трясовині, і краплі дощу падали мені на голову, а лілеї у своїй самотності скорботно зітхали одна до одної.
Та раптом у слабкому мертвотно-блідому тумані зійшов місяць, і був він темно-червоний. І впала у вічі мені величезна сіра скеля, що височіла біля берега ріки у світлі місячного сяйва. І була та скеля сірою, похмурою і високою, і була та скеля сірою. На ній були викорбовані якісь літери, і я йшов трясовиною з водяних лілей, допоки не дістався берега, щоб прочитати ці літери на камені. Та я не зумів їх осягнути і вже повертався до трясовини, коли багряний місяць засяяв набагато яскравіше. Тоді я обернувся і знову поглянув на скелю та на літери, і літери ці були самотність. І я поглянув вгору, а там, на вершині скелі, стояв чоловік. І сховався я поміж водяних лілей так, щоб бачити, що він чинить. І був чоловік той високий, сповнений гідності та з голови до ніг закутаний у давньоримську тогу. І невиразні були обриси його постаті, проте риси обличчя його були божественні, позаяк під покровом ночі, туману, місячного сяйва та роси вони лишались відкритими і виразними. І чоло його було оповито думами, і очі його були несамовиті від тривоги, а за зморшками на його обличчі я вгадав смуток, втому, відразу до роду людського і прагнення самотності. І сів чоловік на скелю, і обпер голову на руку, і шукав самотності. Він дивився вниз на низький неспокійний чагарник, і вгору на високі предвічні дерева, і ще вище у неспокійні небеса та на багряний місяць. А я лежав поряд у сховку з лілей і спостерігав за чоловіком. І чоловік тремтів від самотності, та ніч наближалась до кінця, а він все сидів на скелі. Потім чоловік відвернув увагу від небес і споглядав похмуру ріку Заїр, її моторошні жовті води і блідий легіон водяних лілей. І прислухався він до зітхань водяних лілей і до шепоту, що линув поміж ними. А я лежав поряд у своєму сховку і спостерігав за чоловіком. І чоловік тремтів від самотності, та ніч наближалась до кінця, а він все сидів на скелі.
Тоді я заглибився у болото, прямуючи далі у хащі водяних лілей, і гукнув гіпопотамів, що жили в багнистій глушині. І гіпопотами почули мій поклик і прийшли разом зі страхітливими потворами до підніжжя скелі і заревли гучно й моторошно у місячному сяйві. А я лежав поряд у своєму сховку і спостерігав за чоловіком. І чоловік тремтів від самотності, та ніч наближалась до кінця, а він все сидів на скелі. Тоді я прокляв стихії прокляттям шуму, і страшна буря здійнялася в небесах, де раніше не було вітру. І небеса потемнішали від несамовитої бурі, і дощ застукотів по голові чоловіка, і ріка вийшла з берегів, і води її збурилися піною, і водяні лилеї пронизливо кричали на драглистих берегах, і вітер трощив ліс, і лунав грім, і вдарила блискавка, і розкололася скеля аж до самої своєї основи. А я лежав поряд у своєму сховку і спостерігав за чоловіком. І чоловік тремтів від самотності, та ніч наближалась до кінця, а він все сидів на скелі. Тоді я розгнівався і прокляв ріку, вітер, ліс, небеса, грім і зітхання водяних лілей прокляттям тиші, і вони стали проклятими і від того мовчазними. І місяць припинив іти непевною ходою своєю небесною стежиною, і стихнув грім, і не спалахувала блискавка, і повисли нерухомо хмари, і повернулись у русло річкові води, і не тріщали дерева, і водяні лилеї більше не зітхали, і не чутно було шепоту з-поміж них. Не стало жодного примарного звуку скрізь по всій безкраїй пустелі. І я поглянув на літери на скелі, адже вони змінились, і літери ці були тиша. І погляд мій впав на вираз обличчя того чоловіка, і було воно бліде від страху. І похапцем підвів він голову з руки і випростався на скелі й слухав. Але не було ніякого шуму скрізь по всій неозорій пустелі, і літери на скелі складались у слово «тиша». І тоді здригнувся чоловік, відвернув обличчя від скелі та з поспіхом щезнув удалині, і я його більше ніколи не бачив.
О пречудові оповідки, зібрані у книгах волхвів, обкутих залізом, тужливих книгах волхвів. Тут, кажу я вам, є славетні історії про небеса, землю і величезне море, і про джинів, що панували над морем, землею і величезними небесами. Багато мудрості таїлось також у провіщеннях сивіл, і які ж священні, які сакральні речі були почуті за прадавних часів під тьмяним листям, що тріпотіло поблизу грецького міста Додона. Але Аллахом клянуся, ту притчу, яку повідав мені демон, сидячи коло мене у тіні надгробка, я вважаю найдивовижнішою з усіх. І як тільки демон скінчив свою історію, він відступив назад у розверсту могилу, сміючись. Та я не міг сміятися з демоном, і він прокляв мене через те, що я не міг сміятися. І рись, що вічно живе у могилі, вийшла звідти і вляглась біля ніг демона, непохитно дивлячись йому в обличчя.